Вітаю! Сьогодні до вашої уваги представляємо проекційну насадку від компанії Nanlite. Називається ця насадочка пі джей еф ем ем дев'ятнадцять. Чого пі джей, бо Projection, чого еф ем ем, бо Bayonet еф ем і чого дев'ятнадцять, бо дев'ятнадцять градусів. Ця насадочка має Bayonetic еф ем або Bowens S, тобто маленький Bowens, і вона підійде до таких приборчиків, як Forza шістдесят та еф ес шістдесят. Ця насадка потрібна для того, щоб ви могли модифікувати своє світло, як вам заманеться. Ви можете закривати світло чи шторками, можете вставляти сюди діафрагму для зменшення пучка, рухати фокус світла, для того, щоб контури були більш або менш чіткі. Можете вставляти гелеві фільтри та гобофільтри. В комплекті до цієї насадки йдуть тримачі гобофільтрів. Один поменше, інший побільше. Також в комплекті йде тримач для гелевих фільтрів та два стандартних гобофільтри. Тримач гелевих фільтрів кріпиться наступним чином. Відкручуєте верх насадочки, вставляєте сюди ваш кольоровий фільтр, вставили, зафіксували. Гобофільтр вставляєте в тримач фільтрів, вставляєте в насадочку та можете проекціювати встромлені жалюзі на ваш фончик. А якщо вам не буде вистачати комплектних гобофільтрів, ви зможете заказати додаткові комплекти на нашому сайті dreamtech крапка ua. Оскільки тут байонет еф ем ем, візьмемо форзочку шістдесятку і накрутимо. Вмикаємо і маємо, до прикладу, ось такі жалюзі на фончику. Цей фільтр з жалюзями вже є в комплекті, але ви можете докупити окремо стільки, скільки забажаєте. Або навіть зробити кастомний з вашим ім'ям чи зі словом ху. Фокусувати зображення ви можете за допомогою самої лінзи. Наприклад, ви виставили, у вас не в фокусі. Ви посовували трохи лінзу, і все, у вас зараз жалюзі чіткі. Вам, мабуть, цікаво, як працює ця насадочка, яка є діафрагмою. Працює вона дуже легко. Виймаємо гобофільтр. Ця насадка дає кут світла дев'ятнадцять градусів, але ви можете докупити ще змінну на тридцять шість. Відфокусувались по кругу, ви бачите, що він досить великий. Шторками ви можете зробити якусь геометричну фігуру, але звузити круг ви зможете лише з цією діафрагментарною насадочкою. Вставляємо.
І ось ми можемо робити звуження кола. Підправимо фокус. Тобто ви можете за допомогою цієї діафрагми обирати такий діаметр круга, який вам потрібен для вашої творчої задачі. Отже, якщо вам потрібно виразити свою творчість чи вирішити якусь специфічну задачу на майданчику, ця проекційна насадка від Nanlite саме для вас. Підписуйтесь на наш ютубчик, інстаграмчик, тікточок, заходьте на наш сайт dreamtech крапка ua і обирайте саме той модифікатор світлу, який вам потрібен, і працюйте у своє задоволення.